Добрий вечір, шановні рибалки, з вами Дмитро. І сьогодні ми після обіду вирішили з батьком виїхати на рибалку.
Всім привіт! Формат сьогоднішньої риболовлі у нас традиційний батл.
Будемо шукати судачка, але сьогодні уся хижа риба піде у залік. Трошки побатимося, походимо, пошукаємо судачка.
Да, якщо щось вдасться спіймати, ми все знімемо і покажемо вам. Тому залишайтесь з нами. Буде, буде цікаво.
Приємного перегляду! Поки на дворі йде невеличкий дощик, я вам розкажу про комплекти, які я на сьогодні зібрав. Перше водилище – це Dragon ProGuide X з ростом два сорок п'ять і тестом до десяти грамів. Катушечка в мене трьохтисячна Daiwa Exceler, шнурочок намотаний нуль чотири. Це в мене комплектик для пошуку невеличких окунчиків та судачків. Ним я планую ловити на невеликі ваги. Другий комплектик. Це в мене Zemex Буріза з тестом до двадцяти восьми грамів і з ростом два шістдесят. Катушечка чотиритисячна Shimano Nasci, шнурочок намотаний нуль вісім. Цей комплектик розрахований на дальняк. Буду з дальняка ним шукати судака. Ну що ж, про комплектики розказав. Зараз трохи перечекаємо дощика і підемо ловити рибку.
Потім роз...
З першої проводки.
Да. Але в новому місці, да.
Приїхали. Да, приїхали на місце.
сто відсотків, да. Так що це не перший закид, це тільки перший закид перш... з нової локації. Але перший судачок я завжди ставлю розрубника.
<laughs> Я ще не встиг розкластися.
Да. І от я кажу, якщо на точці рибка є, вона зразу реагує. От гарненько вона йде. Невеличкий судачок, але ж він є. Друзі, дивіться.
О, перший судачок є.
Ну то. Але це street fishing, друзі. Дивіться, який судачок для міста, це дуже добре.
Гарний.
Тому рахунок ми розпочинаємо один нуль.
Гарний судачок.
І так, коротенько про сьогоднішній формат риболовлі. Ми з Дімоном вирвались в межах міста. Зараз, ну, друга половина дня, тому я пропоную, щоб було цікавіше і нам ловити, і вам, глядачам, дивитися. Пропоную такий своєрідний батл.
Е, Перша номінація – це е, кількість пійманої риби. Хто більше піймає, той і молодець. І друга номінація – це Big Fish. Тому я рахунок розпочав.
<laughs> Розпочав один нуль.
Да. Так що, Дмитро, доганяй.
<laughs> На мандулу взяв.
Чудово. Да, на мандулу, тому обережненько знімаємо. І вперед, друзі, дивіться, який. Який гарнюнький. Пливи, зви батьків. Ух!
О, ну все, рибка вже є.
Чудово. Клас, рибка є, мабуть. Отака мандула. Вантажик двадцять грамів. Закинув. Зробив такий досить дальній закид. Почекав, поки приманка впаде на дно. Це десь секунд п'ятнадцять, це достатня глибина. О, і починаємо підрив. Один прокрут, два прокрути, там, залежно від того, яка пауза. При ловлі на мандулу пауза повинна бути від однієї секунди до трьох. Якщо пауза більше за три секунди, треба або робити один оберт катушки, або навіть пів оберту, або збільшувати вагу.
Взяв до рук свого легкого комплектику, поставив вантажик десять грамів і таку дві з половиною дюймову приманочку. Спробую половити судачка на легкі ваги. Течії на Дніпрі зараз зовсім немає, тому зменшився у вазі. Так, контактів поки не було. Потрібно того судачка пошукати. Ого, щось вилетіло. Бачили, друзі? Вів приманку, щось за нею вилетіло. Мабуть, якийсь там жерішок на вимотуванні вилетів. <laughs> Не хоче добирати, не хоче.
Я сьогодні з такою сумкою, щоб удобніше було ставити сюди два комплекти. Сюди поклав у саму сумку багато різних приманочок для того, щоб здивувати того пасивного судака.
Хочеш,
Займаємося активним спортом.
да, хочеш щось піймати, треба попрацювати.
Ну що ж, друга точка. Ну що, тут буде з першого закиду судак?
Зараз перевіримо.
<laughs>
Так, друзі, у Дмитра хтось від, відгриз хвоста. Мандулка не захотіла працювати на цій точці. Тому вирішив поставити свого віброхвостика у трьох дюймах. Перевіримо, хто тут такий злий, що откусує хвости. Це такий злий чи такий голодний?
Отакий він злий, дніпровський судак. З'їв хвоста і зробив. Клювання було?
Опа, є клювання було. Да, було клювання.
Зробив з мого віброхвостика слага.
Все заснято. Так що да, <laughs> потім покажу, була така чітка клювака. Тому подивимося.
Далеко від берега?
Я думаю, що хоч мене не з'їла хвоста. Ну-ка, давайте подивимося. Ну, добре. Хвоста не з'їла, трошки стягнула приманку, але хвоста залишила. Тоді давайте ще зробимо закид. Раз тут хтось живе, треба ж його доловити. Там, де було клювання, зараз туди мандулу кину.
Ну, давай. Спробуй.
Вирішив, друзі, туди, де було клюванечко, закину мандулу. Один.
Є.
О, чудово.
Є судачок. Невеличкий.
Дмитро вирішив зрівняти рахунок.
Та потрібно
Я ж нагадаю, в нас же батл. Риболовля риболовлею, але батл є батлом.
на десять грамчиків, на два з половиною дюйми.
Отакий.
Це окунь.
Окунець. Окунь, ну це...
Окунь. Це не судачок. А клюнув з такою покльовкою, як судачок. Ось, зажував твістерочка. О, такий невеличкий окуньочок.
Але залік.
Залік.
Рахунок один.
Один-один. Так, звільняємо хлопця.
Отака приманочка, твістерочок два з половиною дюйми і отакий невеличкий зовсім окуньочок. Відправився додому. Сьогодні дуже нестабільна погода цілий день. З самого ранку йде то дощ, то сонечко крізь хмари проглядається. І на рибу це дуже впливає. Переходимо, шукаємо активну рибку. Розкажу вам про тактику сьогоднішньої ловлі. Приходячи на нову точку, я спочатку беру до рук свого дальнобійного комплектика, ставлю важкі ваги, щоб дістати до самого русла, дістати до ямки. Таким чином пробиваю саму ямку, шукаю цікавенький рельєфчик, ну а потім, якщо знаходжу якусь там, чи то ракушнячок, чи то якусь бровку недалеко від берега, беру до рук свого другого комплектика на маленьких вагах і починаю вже ретельно обловлювати берегову бровку. Головне в качку не попасти, <laughs> бо вони такі любителі позаплутуватися в шнурі, а потім півгодини її потрібно витягати на берег та визволяти, щоб бідненька не постраждала. Є? На балансір!
<laughs> Друзі! О, так ще й бадається так непогано. Я вам хочу сказати, я вас зараз здивую. Я вам покажу приманку, на яку клюнула рибка. Причому судачок і так досить непоганий. І досить непоганий, друзі, судачок. Тільки як я його буду на цей місточок піднімати, оце питання. Але судачок такий непоганий, друзі.
А ну-ка, що там за розмір?
Як кажуть, розмір заліковий. Але я вам зараз покажу на що. Я вас, <laughs> друзі, здивую. Я вас, друзі, здивую, на що він клюнув. Отакий ось судачок. Прижав бороду, бородою. О, бачите, він там. Це, я повторюю, це street fishing. Це... О, дивіться, який гарний.
Не самий маленький.
Да, не самий маленький, крупніший, ніж попередній. Але, друзі, я вам зараз покажу на що. Дивіться. Дивіться, отакий балансір.
На балансір.
Хто вважає, що балансір — це зимова приманка, бачите? Ось. Балансір, який ловить рибу. <laughs> Ловить судака.
Да.
Відпускаємо красавчика з батьків.
Давай. Так, побіжав і я міняти приманку. <laughs> Бо щось силікон в мене не хоче їсти. Навіть на балансир батько піймав.
І так, друзі, поставив такого балансірчика. І зараз покажу проводочку, яку я роблю на балансірчика. Це сходинка. Закинули. Дочекалися падіння на дно. І два підриви. Досить різких підривчики. Пауза. Два підривчики. Пауза. Якщо пауза замаленька, тоді три підривчики. підривчики. І паралельно з цим робите або дві, або три подмотки катушкою. Тобто два підривчики, дві подмоточки, три підривчики, три подмотки. І зазвичай на паузі йде клюваннячко. Або буває таке, що судак неактивний і він давить приманку. Тоді йде без клювання, на підкиді вона просто рибка висне. От попередній судачок він придавив бородою. І без клювання він повис.
Погода кардинально міняється. То був дощик такий добрячий йшов. А тепер навіть сонечко вийшло.
Це що таке? Кормак якийсь зачепив. Знову хтось за приманкою вилетів. Аж злякався я. Жерешок, мабуть, малесенький. У нас перекус.
Перекус, да, давай. Всім приємного апетиту.
Так.
Перекусимо і підемо далі.
Продовжимо ловлю.
І продовжимо ловлю. І отак у нас рахунок два один.
Два судачка і в мене один окунь.
Old school поки попереду.
<laughs>
Но спортсмени нас доганяють.
Теплий чайочок на природі восени. Те, що треба. Ми перекусили і з новими силами відправилися на пошуки судачка.
Так будемо так потрошку, потрошку зміщати.
Ага, вертатися назад. Перевіримо цю точку. Подивимось, що тут скаже судак. А потім потрошку будемо повертатися назад, обловлюючи попередні місця. Була покльовочка. Є. Дібрав судачок. Перед цим була покльовочка така лесенька. А потім судачок дібрав.
Ну що, Дмитрику, ти вирішив рахунок зрівняти?
Так?
Дрібненький, але...
<laughs> Залік. Хвоста мені відгриз.
А, ну.
Ох, цей злий судак. Спочатку була покльовочка.
Але два-два.
Так, два-два.
Але два-два. Спортсмени наступають.
Ну, спочатку була така покльовочка легесенька, а потім судачок дібрав.
Вона просто, судачок вирішив, що е, хвост у цій приманці він зайвий, тому вона його відрубила.
<laughs> Да, зробила з нього слага. Так, відпускаємо малюка, а він і сам вже упригав. Спрацював Easy Shiner. Вантажик чотирнадцять грам. Так, я перезарядився. Знову змонтував той же самий вантажик, що спрацював. Зараз діло йде до вечора. І кислота Повинна працювати краще, ніж темні кольорі.
Невеличкий судачок на мандулу. Друзі, отака, отакий судачок. Риболов.
Поки я там розмовляв по телефону, батько вже вирвався.
Вирвався вперед.
Піймав судачка.
Дивіться, яка краса. Отакий судачок.
Ага, на мандулу.
На мандулу, а колір який, який, бачите?
О.
Сам би їв таку приманку.
Ну.
Да.
Це вже твій третій судачок.
І Дмитро, да, оголосіть рахунок.
Три-два. Три-два. Цікаво, цікаво.
Да. три два, але попереду old school. Я представник, да, олдскульної школи.
<laughs>
<laughs> Дмитро у нас представник сучасного спорту. Відпускаємо. Пливи. Зви батьків.
О.
Круто! Круто!
Молодець!
Продовжуємо. Продовжуємо.
Треба менше розмовляти по телефону. <laughs> От ці конкуренти. Ох, покльовка була. Ого! В ногах вже. Підійшов судак. Так, така покльовка була. Вантажик сім грам. Вирішив провести приманочку до самих ніг. І сталася така гарна покльовка. На дворі вже зовсім потемнішало, і вирішили ми з батьком одягнути отакі ліхтарі. Вирішили ще затриматися і спробувати половити вечірнього судачка. Зараз стало дуже темно, і на камері, ну, фактично нічого не видно. Тому буду іноді робити такі прямі включення, включати камеру і розповідати вам якісь цікавенькі моменти з ловлі. Головне при такій темряві на щось не наткнутися та не впасти в воду.
Бо купатися якось у середині вересня ну зовсім не хочеться. Тільки що отримав холосту клюваку. Переставився на вантажик чотирнадцять грамів, приманочка три дюйми Easy Shiner у такому кислотному кольорі. Закид на русло і десь на середині дистанції судачок клюнув. Підсік і в пустоту. Ну нічого, хоч він покльовує. Друзі, тільки що була дуже мощна покльовка. Також на джиг. Он як стянуло. Стягнуло примануху і не засікся судак. Он бачу порізи на хвості. Так, був судачок, продовжуємо ловити. Ну, цікаво.
Снимать тебя?
Да, познімай, будь ласка.
Давай. Да.
Ну, судачок не дуже великий.
Але.
Спочатку показалося, що там такий монстр.
Да, але.
Ну, такий впирається.
Але, друзі, щоб ви розуміли. Зараз начало дев'ятої, вже темно. О, так чого, гарний судак. Гарний, гарний, дуже гарний судак. Заліковий, Дімон. Це заліковий судак.
Да?
Це дуже добре. Це таке десь кіло.
Так, піднімаю на берег.
Кіло сто відсотків. Дуже добре. Ну, це big fish.
Опа!
Красавчик.
Ха-ха!
Це big fish.
Отак.
Ну це такий за кілон.
Кіло заліковий. Отакий.
Вау, який монстр. Вау, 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 вау. Дивіться, це big fish.
Big fish.
Це сто відсотків і рахунок в нас три три.
О! три-три.
Рахунок три три, але big fish.
Дуже гарний судачок. Оце мене порадував дід Дніпро.
Друзі, рахунок три три. В нас рахунок зрівнявся, але це big fish, друзі, це big fish.
Хе-хе-хе. Так, це такий заліковий гарний судачок. Спокусився на сім грам і трьохдюймову кислотну приманочку. Така гарна покльовочка була.
Так.
Спочатку, спочатку так впирався, а потім пішов на мене. І показалося, що там щось невеличке. А тут <laughs> кілошничок. Гарнюня. Ох, як невчасно я обірвався. Трошки зміщусь.
Бо покльовки закінчилися. Судачок кудись звідси втік. Нічого, ще є трохи часу. Трошки його полазимо, пошукаємо. Друзі, тільки що було ще два холостих клювань. Як тільки змістився, то з двох перших проводочок отримав по покльовці. Судачок змістився нижче за течією. Проводку контролюю виключно по своїм відчуттям. Спінінг в мене дзвінкий, чутливий, тому кожне касання дна зразу передається в руку. Паличка дуже дзвінка, і покльовку передає вона, ну, дуже яскраво. Друзі, є ще один судачок. Невеличкий, малеча. Дивіться, друзі, ось такий невеличкий судачок. Спокусився на приманку три з половиною дюйми на восьми грамах. Отака кислотна приманочка і такий невеличкий судачечок. Ну що ж, приємно. Це в мене четверта риба. Отакий невеличкий красунчик. О, пару фоточок для інстаграму і відпускаємо. Біжи, рідненький, додомцю. Підростай та зови батьків. Довго грався з приманками, з проводками. Поставив отакого трьох з половиною дюймового твістерочка в кислоті. І вже під ногами на рівномірці дібрав судачка. Ну що ж, повертаємось додому вже. Гарно відловились, рибку піймали.
Да. Задоволені.
Повертаємось додому.
Ну що ж, любі друзі, завершили ми на сьогодні рибалочку, завершили наш батл, а кінцівочку цього ролику знімаємо вже вдома.
Да, до, бо дуже поспішали, бо комендантська година з одинадцятої, тому так же впритик-впритик приїхали. Ну і вже кінцівочки пишемо тут же дома.
Що ж, підводимо підсумки.
І так, підсумки в нас такі. Першу номінацію виграв Дімон з рахунком чотири три. Тобто в нього чотири риби, в мене три. І друга номінація теж Дімона, в нього Big Fish.
Big Fish.
Тому риболовний спорт є риболовний спорт. Тому будемо оточувати своє майстерність, свою майстерність.
Що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, друзі.
На все добре!